Наказом Міністерства фінансів України від одинадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер шістдесят затверджено порядок інформаційної взаємодії Державної податкової служби України, її територіальних органів, Державної казначейської служби України, її територіальних органів, місцевих фінансових органів у процесі повернення платникам податків помилково та або надміру сплачених сум грошових зобов'язань та пені. Заяву про повернення помилково сплачених сум грошових зобов'язань та пені можна подати через приватну частину електронного кабінету, а також через веб-портал Д П С. В розділі «Заяви. Запити для отримання інформації» заповнюється заява за формою G сто тридцять двадцять нуль два для юридичних осіб та для фізичних F сто тридцять двадцять нуль два. Заява подається до територіального органу Д П С за місцем адміністрування помилково сплаченої суми. Додатково до заяви платник може подати копію платіжного документа, який підтверджує помилкову сплату. Подати заяву на повернення помилково сплачених коштів можливо лише протягом тисячі дев'яноста п'яти днів від дати їх сплати. Заяву також можна надати на паперовому носії до територіального органу Д П С за місцем адміністрування помилково сплаченої суми.